Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю вам бюджет на Луцькому авторинку від 8 до 13 тисяч доларів. Які варіанти є представлені на авторинку, що ви можете побачити, приїхавши перед собою вибирати автомобіль на ринку. Взагалі, які є свіжопригнані варіанти, що є цікавого, які ціни, дешевше є, дорожче є. Друзі, разом зі мною оперативненько пробіжимось по ринку. Ви побачите, можливо, будуть якісь варіанти, які ви шукаєте, можливо, якісь цікаві ціни. Друзі, сьогодні за послугою підбір і супровід по Луцькому авторинку підібрали такий Nissan Qashqai. Це у нас автомобіль 2010 року, 2.0 дизельний двигун, повністю не фарбований автомобіль з пробігом 203 тисячі. Перевірили по офіційному Nissan. Так, автомобіль на хорошій комплектації. Бачимо парктроніки, шкіряний салон, безключовий доступ, клімат-контроль. У нас оригінальні титани. Шкіра в досить хорошому стані. От такий у нас стан салончику, на панорамі автомобіль. Ціна даного варіанту 9600 доларів. Стартова ціна була 10 300. При потребі звертайтесь, так як займаюся підбором і перевіркою автомобілів. Все детально вам перевірю, комплексно надам детальне фото-відеозвіт. Комплексна перевірка включає в себе детальну перевірку кузова, комп'ютерну діагностику, тест-драйв автомобіля, це перевірка авто в русі, перевірка на підйомнику, також перевірка за ВІН-кодом, ну, торг з продавцем. В результаті ви отримуєте вже об'єктивний технічний стан автомобіля, кінцеву ціну і приймаєте рішення, наскільки вам автомобіль цікавий в даному стані і по такій ціні. Так, друзі, ми рухаємося, шукаємо автомобілі. Ну і, друзі, є також такі послуги, нагадаю, як підбір і супровід на авторинку. Так, подивимося, що у нас в бюджету. 17 не проходить. Підбір і супровід на авторинку, де ми з вами зустрічаємося і вже разом вибираємо оптимальний кращий варіант, який є представлений на авторинку. Також все детально перевіряємо комплексно. Ну і підбір під ключ. Це коли я займаюся повністю всім. Від пошуку, обдзвону, перевірки і до купівлі автомобіля. Також вибираємо кращий варіант, який нам пропонує ринок. Так, у нас не в бюджеті, не в бюджеті. Каптіва підзнімемо, можливо, комусь цікаво. Я знаю, що зараз паркетники останній рік, мабуть, дуже популярні. 2011 рік, 12300, 2.2 дизельний двигун.
Так, друзі, підбір під ключ плюс в тому, що я максимально моніторю всі можливі варіанти, де можуть бути автомобілі. Це авторинок, автоплощадки, митні термінали, Viber, Telegram, групи, Instagram. Зараз дуже велика частина автомобілів не попадає на ті самі авторі, а OLX продається ще тільки їхало там в різних Telegram і Viber групах. Тому, друзі, в кожній послузі є свої плюси. Так, у нас такий гольфік 15 тисяч. Ну, трошки не в бюджеті, але вже підзняв. Так, далі, друзі, у нас 14, ну, 15, 14, 90, 999. Далі ми бачимо такий пижик. 10 200 ціна, 2011 рік, 2.0 у нас дизельок. Бачимо такий шкіряний салон, автомобіль на механіці. Так, рухаємося оперативно, щоб підзняти побільше варіантів. Так, в цьому ряді бачимо є сценіки, йдемо в інший. Мало наших варіантів. Так, такий у нас Nissan Qashqai. Це бачу плюс 2, 7-місний. Автомат, 2.0 дизельний двигун. До речі, це хороший двигун. Його ставили на такі моделі, як Trafic, Vivaro, це комерція. Туди погано так би ніби не поставили, вони виїжджають. От я особисто стикався півмільйона і більше, ніби нічого страшного з ними не робиться. Звичайно, навісне такий ресурс не виходить, але двигуни тут хороші. Так, далі в нас іде Tiguan 2013 року. 2.0, ну, у нас це бензинка. Бачу, автомобіль з Америки. Можна зрозуміти по цим жовтим отражателям. Не знаю, як по-українськи правильно. Так, далі такий гольфік, 2013 рік, 1.6. У нас що вказано по дизель? 1.6 дизельок, 77 кВт. Також класика. 1.6 для гольфа, ну, доволі вистачає. Так, такий у нас гольф, 8600 у нас ціна. Подивимося, що у нас по інформації. 2010 рік, 1.4 у нас бензиновий двигун. Так, 96 кВт це у нас TSI, турбовий. Так, далі у нас такий Кашкай.
2012 року, 11 тисяч у нас ціна, 1,6 дизель, це у нас 96 кВт. На їх ставили три варіанти: це 1,5 дизель, 1,6 дизель і 2,0 дизель. Самий кращий варіант це 2,0 дизель, але оптимальний, мабуть, 1,5. Так, бачимо, у нас 13800, 2016 рік. Не звернув увагу, у нас Ford. Ford Focus 2,0 дизельок. Бачимо, у нас на автоматі, ну тут йде роботизована коробка PowerShift. Такий у нас є на ринку Ford Mondeo. Це 2016 рік, 13800 ціна. Думаю, наш бюджет він підходить з хорошим торгом. Якщо автомобіль перевірити, ґрунтовно поторгуватись, я думаю, якщо продавець хоче продати, то реально сторгувати $800. Так, далі у нас такий талісман на такому красивому кольорі, на хромі. Але ціна 15,5, відзнімаю, можливо, комусь цікаво такий варіант. Так, далі ми бачимо, стоїть у нас Opel Insignia, це вже в новішому кузові 2017 року, 214 заявлений пробіг. Так, 13 999 у нас цінник на механіці автомобіль. Так, бачимо Кашкай. Підзнімаю, 12 тисяч ціна на старті. У нас автомат, повний привід, 12 рік, 2,0 дизельний двигун. 10 950 Dacia Duster 2014 року, 1,5 дизель, 10 950 на ціна. Бачимо на шкірі. Так, далі у нас ще маємо Кашкай. Так як ходова, одна з ходових моделей, тому, друзі, знімаю. Знаю, що дуже часто запитуєте, шукаєте. 12 тисяч у нас цінник. Ну, Кашкаїв, до речі, на ринку вибір непоганий, можна щось підбирати, шукати, вибирати, ціни різні. Звичайно, я бачу по Кашкаях ціни на Кашкаї підросли. Зараз нормальний Кашкай це 11, 12, 13 тисяч. Такі ціни на ринку. Є варіанти, звичайно, там і 10 300, і 10 800, але своєї практики підбору, ну, нічого цікавого за таку ціну на сьогоднішній день не побачиш. Так, рухаємося по нашому бюджету.
У нас такий Ford Focus, ціни не бачу, 8900. 2012 рік, 1,6, 210 тисяч заявленого пробігу, вже бачимо на клімат-контролі. Так, далі знімаю такий Golf 9350. Це у нас 2.0 автомат, 2010 рік. До речі, з 2.0 двигуном пішла вже шестиступка DSG. Вона краще, бо є ще семиступка, суха, то там трошки інший ресурс і взагалі має свої болячки. Так, рухаємося далі. Бачимо такий 12900, це у нас Mazda CX-5 2014 року, 2.2 дизельок, 170 тисяч пробігу, повний привід на механіці. Так, далі у нас Америка, Америка. Маємо такий Ford Kuga, теж американець, 9700, 2.5, 14 рік. 2.5, до речі, непоганий також атмосферний двигун, але бачимо, у нас іде роботизована коробка PowerShift. Ну, трошки про неї слава не сильно хороша. Так, далі у нас такий пижик 2008, 2015 року. 1,6 дизельок. Так, зараз заглянемо в салончик, що ми маємо? У нас звичайна тряпка, але бачимо повноцінний автомат, не робот. Так, далі у нас B8 13900. Ну, всунемо його в свій бюджет. Так, бачу двигун 1,6, так, бо ціна у нас це не з ринка для B8, пробіг 190 тисяч. Ну, але двигун 1,6. Ну і простіша комплектація від Comfortline. Так, далі у нас таки бачимо Dodge. Що у нас по інформації? 2008 рік, 9800, 2.0 дизельний двигун. Так, на автоматі. Так, далі бачимо у нас міганчик. Знімаємо вже по порядку. Срібний колір, 9200, 2012 рік, 1,5 дизель, 216 тисяч пробігу. Друзі, є у нас на ринку такий Renault Grand Scenic на Bose комплектації, 10 150 у нас ціна. Подивимося, що по інформації. 1,6 дизельний двигун, 2012 рік, 220 тисяч заявленого пробігу. Так, бачимо колір білий перламутр. Камера того не передає, але вживу колір цікавий. Такий у нас Ford Focus 2016 рік, 2.0 дизельний двигун, 10 200 у нас ціна. Так, пробіг вказано 210 тисяч.
Так, далі у нас Dacia Duster, 8700 ціна, 2011 рік. Так, є інформація, 197 тисяч пробігу. Так, далі у нас трошки не в бюджеті. Бачимо такий Bose Megane 3, вже рестайловий, 2015 року. Ну, ціна у нас не слабенька, але вже бачимо на лінзах 11 400 ціна на старті. Друзі, якщо не знаєте, які варіанти в вашому бюджеті вартує розглядати, звертайтесь, проконсультую, розповім, на які краще двигуни звертати увагу, які моделі, що взагалі є цікаве. Так, маємо такий Grand Scenic, 2012 рік, 1,5 дизельок, 9600 у нас ціна, 237 тисяч пробігу. Бачимо клімат-контроль, навігація, у нас комбінований шкірозамінник. Так, далі у нас ще один Сценік. Це вже короткий, ні, це у нас також Grand. Grand Scenic, семимісний. Так, 1,5 дизельок, 2013 рік, Bose комплектація. Так, далі маємо такий Mercedes, це B-клас. Подивимося, що по інформації. 11 900 ціна на старті, 2012 рік, 1,6 бензинка. Так, така у нас Astra K. Ціна у нас 12 тисяч на старті 2016 року. У нас дизельний двигун 1,6, пробіг 200 тисяч. Бачимо, у нас шкіряний салон. Так, рухаємося далі. Тут бачимо такий ексклюзив. Ну, в плані кольору, не знаю, зараз подивимося, що далі. Ну да, це RS комплектація, лінзована оптика. Титани R19 2010 року, 2.0 бензин. Ціна також у нас 11 тисяч на старті. Бачимо, у нас такий цікавий салончик. Так, далі у нас така Шкода Yeti 2014 року. Це у нас повний привід, 1,8 бензиновий двигун, пригнаний з Швейцарії. 11 750 у нас ціна.
Так, далі у нас така Шкода також RS. У нас кінець ряду це Шкоди. Так, 12 тисяч на старті така Шкода. 2.0 вже дизельний двигун, 250 тисяч пробігу. RS комплектація. Так, і вже останнє авто в цьому ряду. Також маємо Шкоду RS. Ціна у нас 12 тисяч доларів. 2.0 дизельок. 260 тисяч пробігу. Звичайно, пробіг потрібно перевіряти. Я завжди наголошую, тому що європейці реально їздять на дизельних автомобілях. Я особисто стикався з такими варіантами, які в рік можуть проїжджати 60-70 тисяч спокійно. Так, 2010 рік, 14 тисяч у нас ціна. Це на механіці Tiguan. Так, друзі, маємо такий гольфік. Це у нас 2.0, 13 рік, 2.0 дизельний двигун на автоматі. Ми бачимо, у нас такий салон на тряпці, але вже цікавіша панелька, мультируль, середня комплектація вже на ледах. Так, автомобіль нам відкрили, підзнімемо тоді вже салончик більш детальніше. Так, 10 600 у нас ціна на старті. Так, далі у нас такий Кашкай 12 150, 2013 року, 1,5 дизель, 207 тисяч пробіг у нас заявлений продавцем. Далі у нас такий Сценік. Так, 16 рік, 1,6 дизель, 11 200. Ну, друзі, яка у нас тенденція по авторинку, яку я бачу? У нас французів, Рено, Сценіки, Мігани, вибір хороший. Кашкаї, вибір хороший. Гольфи, Шкоди, ВАГ-група, вибір є. От і самі такі ходові моделі. Якщо ви щось плануєте з таких моделей підбирати на Луцькому авторинку, друзі, вибір є непоганий. Звичайно, я вам не відзніму всі моделі. Тут, як на ринку, близько 1500 продається автомобілів. Це просто нереально, але тенденцію загальну і ціни я вам можу показати. Так, у нас 1,6 бензин, така астрочка 7950 ціна. Так, далі бачимо, от у нас Кашкай, Сценік, Шкода, Гольф, Шкода. От така історія у нас на ринку. Маємо ще такий Кашкай 11 тисяч. Це 2013 рік, 1,6 бензиновий двигун. Так, далі у нас, ну, давайте по порядку підзнімемо Сценіка. Це короткий, 2012 рік, 1,5, 8750 ціна.
Є у нас такий міганчик на авторинку, це 2016 рік, 1,6 дизельний двигун, 282 тисячі пробігу, 9,5 у нас ціна. Друзі, взагалі, що вас цікавить, на які моделі ви звертаєте увагу, що ви шукаєте, що вам відзняти на ринку, пишіть в коментарях, я завжди коментарі читаю. Будемо щось шукати на авторинку, що вам цікаве, підзнімати ціни, які є цікаві варіанти. Так, тут такий у нас гольфік з ціною 8100. Далі у нас не в бюджеті. Тут у нас 2009 рік, 1,4 TSI, 7150 ціна, 247 тисяч пробігу. Такий у нас Megane GT Line комплектація, 2011 рік. Це у нас 1,9 двигун, 8,5 у нас ціна. Така у нас астрочка, це Astra K, 10 900 ціна, 2018 року, 1,6 у нас дизель. Автомобіль на механіці, на звичайних ковпаках. Так, далі 8990, це у нас Octavia 2011 року, 1,6 у нас дизель. Пробіг 241 тисяча вказано продавцем. Далі у нас Superb 2014 року. 13,5 ціна. Так, у нас трошки погодка починається, дощ. Ну, нічого страшного, дощ теплий. Так, знімаємо вам, поки це можливо. 7800 у нас така, трошки не в бюджеті, але підзнімемо. 2011 рік, 1,8. Бензин, повний привід у нас. Так, маємо такий гольфік. У нас 2013 рік, 1,6 дизельний двигун. 10,5 у нас ціна на старті, є купа інформації різної. Так, от такий у нас салончик. Так, далі у нас такий Mitsubishi Outlander. Що у нас по інформації? 2011 рік, 2,2 дизельок, 12 тисяч у нас ціна, 194 тисячі заявлений пробіг.
Так, далі у нас Volvo в білому кольорі на чорних титанах. 8300 ціна, 280 пробіг, 1,6 дизельок. Це 2010 рік у нас автомобіль. Так, ще одна аналогічна 2011 року, 8,5 ціна, 1,6 дизель. Так, далі у нас Outlander ще один, 2012 рік, 280 пробіг, 2,2 дизель, 12200 у нас ціна. Так, далі у нас третій міганчик. По ціні 9200 2013 року, 1,5, 218 тисяч у нас пробігу. Так, 12850 такий у нас Ford Focus на автоматі. 1,5 дизельок. Так, це вже рестайлова модель 2017 року. Далі у нас такий Кашкай. Подивимося, що у нас по ціні. 11700 2010 року. 170 тисяч заявленого пробігу. І це у нас автомат 2.0 дизель. Далі у нас 11 тисяч Кашкай. 2011 рік, пробіг 260, 1,5 вже двигун. Так, отакий у нас звичайний салончик. Такий у нас міганчик в хетчбеці. Це 2017 рік, 1,5 дизель. Так, підійдемо ближче, не бачу ціна. 10 900 у нас ціна, пробіг 188 тисяч. Можливо, комусь буде цікаво. Телефон є. Так, без титанів на звичайних ковпаках.